Українські повітряні сили нарешті отримують західні винищувачі. 42 одиниці F-16 несуть майже всю лінійку натівських бомб та ракет, зокрема і далекобійні, на отримання яких Україна вже подала запит. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про AGM-158 JASSM. AGM-158 JASSM – це високоточна американська крилата ракета класу «Повітря-Земля». Виробництво почалося у 2001 році компанією Lockheed Martin, а з 2003-го ці ракети взяли на озброєння ВМС США, і вони досі в строю.
Призначена для ураження особливо важливих об'єктів, причому застосовувати її можна поза зоною протиповітряної оборони цих об'єктів. Тобто дальність дозволяє високоточно її уразити за сотні кілометрів.
Крилаті ракети AGM-158 JASSM призначені для знищення ворожих комплексів ППО, бункерів, будівель, броньованої техніки та мостів, до прикладу Керченського. Працюють за будь-яких метеоумов. Ракета JASSM важить понад 1 тонну, з неї 450 кілограмів бойова частина. Базова версія ракети має дальність польоту в 350 кілометрів, а у версії JASSM ER 2010 року випуску майже 1000 кілометрів дальності.
На ракету встановили, по-перше, новий, більш економічний двигун. Якщо на першому варіанті, на звичайній ракеті JASSM встановлено турбореактивний двигун, ну, тобто одноконтурний турбореактивний двигун, то модель Б отримала вже двигун двоконтурний, значно більш економічний. Крім того, більші паливні баки. Вона трішечки зросла її політна вага, але от дальність зросла фактично, ну, мінімально в 2,5 рази.
Бойова частина по-справжньому бетонобійна. Швидкість польоту AGM-158 JASSM коливається від 800 до 1000 км на годину. Коли ракета близька до цілі, її швидкість 300 метрів в секунду. Це дозволяє пробивати залізобетонні плити товщиною до 2 метрів, а ґрунт до 25. Похибка влучання всього 3 метри.
Знаєте, бойова частина в порівнянні з європейськими ракетами простіша. Вона тупо розраховує на пробивання кінетичної енергії. Вона має виконаний з вольфрамового сплаву, значить, таку в формі загостреної кулі, таку оболонку, в якій знаходиться от загальна вага 454 кілограми, а вибухівки в ній всього 109 кілограмів.
Маршрут польоту ракети коригують за допомогою системи супутникової навігації. А із наближенням до цілі JASSM вмикає головку самонаведення. Канал передачі даних дозволяє визначати місце її розташування і статус під час польоту. На AGM-158 JASSM також вшита технологія стелс, що знижує помітність ракети в радіолокаційному та інфрачервоному діапазонах. Ворожій ППО важко виявити цю ракету.
Вона дає непомітність. Тобто ця ракета, вона найменша серед усіх подібних.
Вона майже на метр коротша від європейських ракет і виконана з вуглецевих пластиків, що самі по собі погано відбивають, але погано відбивають радіопромені. Вона має спеціалізовану таку форму, щоб коли на неї попадає промінь радіолокатора, він відбивався нагору, в космос, скажімо так, повітря в космос, а не йшов відбитий промінь в сторону радіолокатора.
В якості носіїв AGM-158 JASSM використовуються винищувачі F-16 із двома підвісками для них. Нагадаю, 42 таких літаки отримає Україна. Також JASSM випускають із F-18 та F-35. Ці ракети і зараз в серійному виробництві, чим доказують свою ефективність.
Випущена була величезна кількість цих ракет. От починаючи з 2001 року і до, ну, приблизно до 2022 року було випущено понад 5200 ракет. А з них оця перша модель з дальністю 370 кілометрів було випущено понад 2700, а всі інші ракети, це понад 2500, це вже були зі збільшеною дальністю.
З наступного року Штати розпочнуть виробництво третьої моделі крилатої ракети JASSM HR з дальністю до 1900 кілометрів. Взагалі вартість однієї базової ракети, яку може отримати Україна, 1,5 мільйони доларів. Якщо брати велику кількість, може бути і дешевше. Україна вже отримувала і інші моделі далекобійних крилатих ракет, які теж запускає винищувач F-16. Росіянам тривожно.
Это носители вот всех Storm Shadow, Scalp, Taurus. Taurus со дня на день появится, там не следует относиться к Германии, как будто они там колебания какие-то испытывают. Для публики испытывают. На самом деле там, наверное, все уже решено.
Storm Shadow і Scalp можна встановити без жодних проблем на F-16. Чому? Ці ракети не потребують будь-якого управління. Там потрібно лише її скинути. Тобто будь-який літак здатний підняти ці ракети, значить, може їх нести і запускати.
Тож чекаємо, що з F-16 Україна отримає і нові далекобійні ракети JASSM, оскільки наші пілоти вже ефективно знищували скупчення ворога в глибокому тилу ракетами Storm Shadow. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.